Ой. Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, це канал Pazloman, тобто все про імперію пазлів, і сьогодні ми будемо робити шалені призиви завітних героїв. І перед початком, звісно, давайте подивимося на рекомендації і будемо ловити. Поїхали! І так, на нас чекає 6 топових рекомендацій. І перед призивчиком давайте подивимось про них, ну і я там скажу пару слів. Перший — це Скорія. Ну що можу сказати, друзі, середній набір мани, 420% ворогу з самим високим здоров'ям і 300% усім іншим. Є якісь ще запитання, я навіть далі не буду читати ульту. Топовий герой, і звісно, якщо ви спіймали, качаємо на фул. Оділія. Швидкий герой, якщо ви колись зустрічали її на центрі, то ви знаєте, скільки вона приносить геморою. Дуже цікавий герой, смачна, як оця цукерочка. Як оця цукерочка. Але я полюбляю більш пиво. Але якщо вона нам випаде, звісно, ми її прокачаємо. Наутіка. Топовий центр, топовий лікар. Що ще потрібно? Звісно, зловили, звісно, качаємо. Теж хочу цього героя, блін, капець, як хочу цього глобуса. Шал. Ну, що тут сказати, неперевершений герой, лікар та іще з уроном. Просто нереальна імба. Підходить скрізь, стоїть скрізь, рулить скрізь. Ченджі. Ну що тут сказати, китаянка топщик, середній масовик, бафає захист від особливої навички. Що ще потрібно? Звісно, зловити, звісно, зловити. Ну і останній герой, який мені не дуже подобається з цих рекомендацій, але все це фігня, я буду мати надію, що він нам не випаде. Призиває міньйонів, ставить контратаку, поки ті міньйони живі. Ну, типу, not bad, not bad. Але я б його не хотів би. Чому? Ну тому що він повільний і не скрізь буде грати. Так, добре, про героїв поговорили, і тепер настав час спробувати їх упіймати. Є в нас рівно на 9 спроб, ну і давайте міні-розгрузочка, і будемо переходити до самих призивів. Так, по розгрузочці, що ми тут маємо? Так, давайте. Так, 101 амулетик. Ну, 101 ми крутити, звісно, не будемо. У мене є своє шаманство. Так. Так, загон. Чудово. Так, нам треба ще один двохзірковий загон. Ні, це герой. О, тепер можна починати. Ну і хай нам пощастить. Ну, як кажуть, з Богом, поїхали. Х9 на завітному призиві. І перша спроба в нас, ну...
Фух, це Салі, тому що вже поміркував, що це буде п'ятизірковий у той китаєць, який мені не потрібен. Але краще він випав би, ніж оця трійка, якою зараз ніхто вже майже не грає. Так, в свій час, коли цей герой тільки з'явився, він нормально зарулював на туріках дуже швидким режимом, але зараз це просто дуже слабка карта. Можливо, вийде на нього костюм і це полегшить ситуацію, але поки ні. Так, скриньку маємо, відчиняємо, звісно, відкриваємо цю скриньку. Так, тренера пішли, тренера, це дуже круто, знадобляться для прокачки певних героїв. Добре, їдемо далі. Друга спроба. Гато. Теж непоганий герой, але вже його ера закінчилась. Навіть зараз не знаю, хто ним грає або хто ні. Можливо, в когось є він прокачаний, він ним грає, але якщо ви тільки його зловили, то качати його немає сенсу. Так, типу, карта непогана і зі своїми приколами, але зараз вона не актуальна. Третя спроба. Знову Салі. Ви що, знущаєтесь, на що ви мені даєте цей топовий корм? Наступний призивчик. Азар. Ну ось, тільки нанив, і фіни такі карають тебе регулярними трійками. Ну окей, я запам'ятав. Добре, в нас ще є 5 спроб. Трівіл. Непогана карта, ну на цьому аккаунті вони в мене є навіть в двох екземплярах. Ну, в будь-якому випадку хай буде, можливо, прокачаю на якихось туріках зіграю. Колись використовую на дуже швидких війнах, але з часом героя пофіксили, тому не бачу в ньому якісь переваги для використання саме на швидких війнах. Так і зараз ви бачили ці захисти, ну що він може зробити? Добре, їдемо далі. Безіл. Чи Бізіл? Коротше, контратакер, наскільки я пам'ятаю, хай типу буде, подивимось. Можливо, я дам йому шанс у цій грі. І залишається у нас три спроби. Не хочуть фіни мені давати ніяких рекомендацій імбових, п'ятизіркових героїв, але біліт, наприклад, вони мені можуть давати. Ще і братика потрібно дочекатися, батька Тука, який мені теж скрізь випадає. Добре, є в нас останні дві спроби. Ну давайте, давайте. Хоч щось. Хоч щось на тобі четвірку гріма. Ну це просто знущання, що я можу вам сказати. Якщо б, звісно, він випадав би з усіма версіями костюма, то можливо б я б сказав би not bad, not bad, тому що мультяшні герої, які, до речі, зараз іде в нас маскарад, але відео з призивом я зроблю завтра. Тому давай. Дзвіночок, щоб ти був в курсі усіх подій. Ну і остання спроба, друзі. Що там нас чекає, зараз побачимо.
Еделаїда. Ну, що я можу сказати про цього героя? Хтось скаже, що це, типу, нормальний герой, так, для початківця або середнього гравця, можливо, підійде. Так, це краще, наприклад, чим цар. Але я його тестую, і що можу сказати, даремно я дав їй емблеми. А на цьому все. Ось такий улов у нас, як завжди, ніякий. Ну нічого, чекаємо завтра на призив маскараду. А на цьому все. Всім бажаю успіху і побачимось у next відео. Всім пока!